Всім привіт! Сьогодні пропоную зв'язати вам ось таку серветку, підставку під гаряче з сердечками. В'яжеться дуже просто. Можна зв'язати різнокольорову таку підставочку, можна зв'язати одним кольором. Ось таку. Серветки зв'язані, ось ця серветка зв'язана з ось таких ниток. Це YarnArt Jeans, сорок п'ять акрилу, п'ятдесят п'ять котону і гачком номер три. Ви можете зв'язати з будь-якої пряжі. Підбирайте гачок відповідно товщині нитки. Ось ця серветка зв'язана з стопроцентного акрилу. І так, давайте почнемо в'язати. І так, в'яжемо ланцюжок із п'яти повітряних петель. Протягуємо петлю і пров'язуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Пров'язали. Затягнули тут петлю. Петлі на гачку повинні проходити ось тут вільно. Ви регулюйте вільне проходження петлі. Якщо це сильно велика петля, ви її затягуєте, ось так протягуєте. Так. І так, з першою і останньою петлею з'єднуємо в'язання, з'єднуємо цей ланцюжок ось з першою і останньою петлею. Ось так протягуємо ниточку, протягнули. Ось цю нитку я буду протягувати ось сюди, прокладати і пров'язувати її, в'язувати її у в'язання. І так, пров'язуємо три повітряних петлі. Перша петля, друга, третя. Далі накид на гачок і пров'язуємо у ланцюжок стовпчик з накидом, але не до кінця. Ось так, через дві петлі пров'язали і дві петлі на гачку. Далі накид на гачок, знову у ланцюжок, протягуємо і пров'язали. Петлі підйому, ось ці три петлі, рахуються як один стовпчик. І так, на петлі три, на петлі на гачку три петлі, протягуємо ниточку, закріпили. І це ми з вами пров'язали три стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою. Таких три стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою нам треба у ланцюжок пров'язати вісім, а між ними повітряні петлі. І так, пров'язуємо повітряну петлю і в'яжемо далі. Накид на гачок, у ланцюжок. Ось так, у кільце вже не у ланцюжок, у кільце протягуємо, пров'язуємо лише дві петлі. Так, далі накид на гачок, пров'язуємо лише дві петлі. Ось, вже два стовпчика, а три петлі на гачку. Далі накид на гачок, протягуємо і пров'язуємо дві петлі.
Так, три петлі на, чотири петлі на гачку. Зараз тут ще раз пров'яжу, вибачте. Так, дві петлі, ось так. Чотири петлі на гачку, протягуємо нитку через всі чотири петлі. Закріпили. І так, ми пров'язали три стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою. І тепер повітряна петля. Знову в'яжемо. Один стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик не до кінця. Далі протягуємо нитку через всі петлі, через чотири петлі, закріпили і повітряна петля. Знову накид і пров'язуємо далі. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. І протягуємо. Таких груп стовпчиків у нас повинно бути вісім. один, два, три, чотири. Так, закріпили, повітряна петля. І так можете пров'язати самостійно. Зараз ще раз пров'яжу. Накид на гачок. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Протягнули, закріпили і повітряна петля. І так пров'яжіть самостійно один, два, три, чотири, п'ять, ще три групи стовпчиків з одним накидом, зі спільною вершинкою і між ними повітряні петлі. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я заховала нитки, кінчики відрізала. Тепер у будь-яку арку, ось з однієї повітряної петлі, протягую нитку. Іншого кольору, ось в мене буде зелена нитка. Можна ось так залишати і в'язати, можна ще раз закріпити. Я зараз ще раз закріплю ось так. Ось. І пров'яжу, ось так затягну, потримаю тут і протягну першу петлю. Так, пров'язуємо три повітряних петлі, перша, друга, третя. Це петлі підйому. Далі в цю арку треба пров'язати ще два стовпчика з одним накидом, тобто повинно бути три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик і ось другий стовпчик. Так, а разом з петлями підйому це три стовпчика з накидом. Далі повітряна петля і сюди ж в цю арку пров'язуємо знову три стовпчика з одним накидом. Ось перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик.
Переходимо в наступну арку. Так само пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля і знову сюди ж перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Ось що утворюється. Знову наступна арка. Знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій, повітряна петля і знову сюди ж перший, другий і третій. І так в'яжемо до кінця ряду. Заповняємо ось ці арки. Три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Знову три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала другий ряд. Пров'язала в арку три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. З'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Ось це третя петля підйому. З'єдную в'язання з першою і останньою петлею. Протягую нитку через дві петлі. Зараз протягну. Протягнула. Так, витягую нитку і знову ховаю її у в'язання. Витягну побільше, щоб можна було її гарно прошити. Можна ховати гачком, можна ховати голкою. Так, ось сюди я її протягну, сховаю її у кіску. І далі на зворотній бік. Ось тут знайду якесь місце, щоб можна було закріпити. Ось так. І легенько-легенько, так непомітно сховаю у в'язання. Так. І ось сюди прошью.
Буду прошивати по всій довжині нитки, ну а зайве відріжу. Так само сховаю і інший кінчик. Так, поставлю відео на паузу, мабуть, щоб не витрачати час. Ось так протягну. Тут ще можна пров'язати, прошити. Так, цей кінчик відрізаю. Так, так само ховаю і ось цю ниточку. Так, я сховала нитки у в'язання. Тепер уже все гарно. І в'яжемо далі. Будемо пров'язувати сердечки. І так, знаходимо ось в арці три, повітря, три стовпчика з одним накидом, повітряна петля, три стовпчика з одним накидом. Проходимо ось цю арку, де повітряна петля, і протягуємо нитку. Є е, різні способи, як в'язати. Можна ось так брати з цим кінчиком пров'язувати три повітряних петлі. Можна кінчик залишити, пальчиком тримати і пров'язувати ось так, а потім ховати, зашивати цю ниточку. Я її закріплю. Щось мені так подобається більше. Закріпила, потім протягую першу петлю, ось вона перша петля, а цю нитку буду ховати ось у в'язання. І так, нам треба пров'язати три повітряних петлі. Першу петлю я пров'язала, один, два. І так, три повітряних петлі пров'язала. І в арку треба пров'язати ще чотири стовпчика з одним накидом. Ну, тобто, це петлі підйому рахуються як один стовпчик. Тобто, ще три мені треба пров'язати. Так, два вже є, три і ось четвертий. Так, далі цю нитку вже залишаю. Ось тут три стовпчика з накидом, і ось починається наступна арка. Спочатку я пров'язую дві повітряних петлі, перша, друга. Далі ось сюди, один, два, три. Ось сюди я пров'язую стовпчик без накиду. Знову пров'язую дві повітряних петлі, один, два. Накид на гачок. І ось сюди в арку пров'язую чотири стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, Другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик. Знову дві повітряних петлі, один, два. Ось сюди один, два, три пропускаю, ось сюди пров'язую стовпчик без накиду. Далі дві повітряних петлі, один, два. Накид на гачок і ось сюди в арку знову пров'язую чотири стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Далі дві повітряних петлі. Один, два. Сюди пров'язую стовпчик без накиду і знову дві повітряних петлі. І знову ось сюди чотири стовпчика з одним накидом. І так в'яжемо по колу. Подивіться, що виходить. Зустрінемося в кінці ряду. Поставте відео на паузу. І так, я пров'язала третій ряд. Ось дві повітряних петлі. Ось сюди пров'язую стовпчик без накиду. Знову дві повітряних петлі. І ось сюди з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Ось сюди протягую нитку. Так, зараз з'єднала. Так, тепер що робимо далі? У нас є один, два, три, чотири стовпчика. Ось вони. Петлі ці один, два, три, чотири. Значить, мені треба буде пров'язати зараз в цю першу петлю, ось де я, де я з'єднала. Це у нас петлі підйому. Я пров'язую ще три повітряних петлі. один, два, три. Далі накид на гачок і сюди ж я пров'язую стовпчик з одним накидом. Я зробила збільшення. Далі в одну петлю пров'язала два стовпчика. Накид на гачок у наступну петлю, ось сюди під дві дужки, я пров'язую один стовпчик, у наступну петлю ще один стовпчик.
Ось. Це в мене один, два, три, чотири. І ось сюди, в наступну петлю, я знову пров'яжу два стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик і другий стовпчик. У сумі буде п'ять стовпчиків. Не п'ять, шість. Повинно бути шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків. Так, далі пров'язую тут дві повітряних петлі. один, два. І проходжу от сюди. Ось тут знову один, два, три, чотири. Ось над першим стовпчиком я протягую під дві дужки і пров'язую стовпчик з одним накидом. Ось так раз. Накид на гачок, протягую і пров'язую перший стовпчик і другий стовпчик. Так, далі в наступну, а, в наступну під дві дужки, ось наступну петлю під дві дужки. Одна, один стовпчик, далі ще один стовпчик, наступну петлю і в останню петлю над ось цим останнім або першим стовпчиком пров'язую два стовпчика з накидом в ту саму точку. Ось. Так, п'ять петель, один, п'ять стовпчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому кажу п'ять, не знаю. шість стовпчиків повинно бути. Так, далі дві повітряних петлі. один, два. Накид на гачок. Знову під дві дужки рахую. Перший стовпчик, другий стовпчик. Наступну петлю три. Далі чотири. І ось сюди п'ять і шість. Ось шість. Далі дві повітряних петлі і в'яжемо далі. Робимо збільшення в перший, над першим і останнім стовпчиком. Тут перший стовпчик, в ту саму точку, де пров'язували перший, пров'язуємо другий. Далі в наступну петлю третій, четвертий і ось сюди п'ятий, шостий. В одну точку п'ятий, шостий.
І дві повітряних петлі. Надіюсь, що вам все зрозуміло. Ось, подивіться, що виходить. Ось над першим стовпчиком прив'язуємо два стовпчика з одним накидом в одну і ту саму точку. Потім йдуть один, два, далі три, чотири. І в останню також прив'язуємо п'ять, шість. І дві повітряних петлі. І так, рахуємо ряди. Перший, другий, третій, четвертий. Я прив'язала четвертий ряд, дві повітряні петлі. І з третьою петлею підйому один, два, три з'єдную в'язання. З'єднувальною петлею протягую ниточку через дві петлі. Так, далі пров'язую три повітряних петлі. один, два, три. І сюди ж пров'язую ще один стовпчик, ось сюди. Пров'язую ще один стовпчик з одним накидом. Так, це на мене збільшення. Далі пров'язую в наступну петлю один стовпчик, наступну петлю ще один стовпчик. Так, далі ще один стовпчик. Тут. І ось під останній стовпчик, ось сюди, я буду пров'язувати знову збільшення. Тобто під перший і під останній стовпчик, над першим і над останнім стовпчиком я пров'язую по два стовпчика в одну точку. Перший стовпчик і другий стовпчик. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі пров'язую повітряну петлю, накид на гачок і переходжу вже під наступні вже стовпчики. Ось це перший стовпчик, і я пров'яжу два стовпчика. Перший і в ту саму точку пров'язую другий. Далі в'яжу третій, четвертий, п'ятий, шостий і ось сюди сьомий і сюди ж восьмий. Ось що виходить. І повітряна петля. Пров'язую далі.
Два стовпчика в одну точку. Так, далі третій стовпчик, четвертий, п'ятий, шостий. І ось сюди протягую сьомий і туди ж восьмий. Повітряна петля. Так, ось що виходить. Зустрінемося в кінці ряду. Ставте відео на паузу. І так, я пров'язала вісім стовпчиків, повітряна петля, з'єдную в'язання з третьою петлею підйому один, два, три. Протягую нитку через дві петлі, ось так протягнула. Тепер мені треба ось сюди, ось сюди, під цю дужку. Так, один є. Ось сюди під другу я протягую ниточку, отак проходжу з'єднувальною петлею і ось сюди під дві дужки з'єднувальною петлею. І так я пройшла перший стовпчик, другий і ось третій стовпчик. Не в третій стовпчик, а ось тут, між цими стовпчиками. Ось тут. Ну, це вершина третього стовпчика. Так, пров'язую три повітряних петлі. один, два, три. І сюди ж пров'язую ще п'ять стовпчиків з одним накидом. В сумі буде шість. Так, я буду рахувати петлі підйому як один стовпчик, це вже два стовпчика. Сюди ж три стовпчика. Сюди ж чотири, п'ять, шість. Так, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі дивимося. Тут ми пров'язали, далі йде один, два. У нас повинно бути, ось тут два стовпчика пройшло, два стовпчика, далі іще два стовпчика, і ось сюди. Можна і, і так, можна і так. Як вам сподобається. Ну, я спробую ось так, як, як в'язали під дві дужки. Протягую стовпчик з одним накидом. Ось протягнула стовпчик з одним накидом. Далі накид на гачок. Знову мені треба пройти ось сюди.
Я вже зразу ось сюди під дві дужки пров'язую шість стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, зараз, чотири, п'ять, шість. Ось що повинно вийти. Так. Далі пров'язую ось сюди в арку з'єднувальну петлю, ось так, з'єднувальний стовпчик. Накид на гачок, один, два пропускаю і під третю. Ось, пров'язую знову шість стовпчиків з одним накидом. Перший, другий, третій, цю саму точку, четвертий, п'ятий, шостий. Так, один, два, три, чотири. Ось сюди. Стовпчик без накиду. І знову ось сюди. один, два, чотири. один, два, ось сюди. Пров'язую стовпчик. шість стовпчиків з одним накидом в одну й ту саму точку. два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ось тут з'єднувальна петля. Так. Ось такі сердечки виходять. І так я пров'язала останній ряд. Ось з'єднувальні стовпчики. Треба з'єднати в'язання з третьою петлею. один, два, три, третя петля підйому. Протягую нитку через дві петлі. Ось. Витягую нитку, відріжу її. І знову ж тим самим способом сховаю нитку у в'язання. Спочатку перетягну її на зворотній бік, ось під дві дужки. І тут вже закріплюю її. Ось.
Так, і буду ховати, ось так прошивати у в'язання. Так, що ще хотіла сказати? Там потім відріжу її. Значить, для, ще раз наголошую, для того, щоб були вони об'ємніші, можна пров'язувати спочатку не чотири стовпчика, а п'ять стовпчиків. Тут вже буде так само. В перший і останній стовпчик пров'язуємо по два стовпчика, а далі по одному стовпчику. Тут буде збільшуватись на один стовпчик. І тут так само. Ще можна пров'язувати, ми, ми в'язали під дві дужки, під петлю пров'язували ось ці стовпчики. Можна пров'язувати, ось подивіться, як я тут пров'язувала. Я просто брала дві, два стовпчика, один, два, і прямо між ними пров'язувала шість стовпчиків. Далі тут знову між ними, ось два, один, два, три, чотири, між ними пров'язувала стовпчик без накиду. Знову два стовпчика пропускала, знову між ними пров'язувала ось ці е, шість стовпчиків з одним накидом. Тобто я не під петлю пров'язувала, а прямо між стовпчиками пров'язувала. Можна і так, як вам більше до вподоби. Е, можете однокольорний зв'язати, можете різнокольоровий, можете сердечки зробити червоним кольором. Тобто, як вам сподобається. Е, надіюсь, вам було все зрозуміло. Ось така серветка в мене отрималася. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів!